В Україні суттєво зросла кількість пожеж. Яка ситуація у Чернівецькій області? Цьогоріч на території України кількість пожеж збільшилася на майже 30%. Під час загорань стерні, листя, сухої трави вогонь часто перекидається на житлові будинки та лісові масиви, що призводить до значних матеріальних втрат, а інколи й травмувань, зазначають рятувальники. Щодо Чернівецької області, то ситуація протилежна. Пожеж, зокрема в екосистемі, значно поменшало. Загалом торік на Буковині сталося понад 1700 надзвичайних ситуацій, пов'язаних із вогнем. Цьогоріч – 747, що на 56% менше.
Якщо взяти загальну кількість пожеж в екосистемах, то на даному етапі в нас сталося там буквально 150 пожеж проти 900, які були в 2022 році. Це також становить 85% зменшення. Інспекцію області було складено 32 протоколи до правопорушників, які допускали спалювання. У свою чергу вони понесли адміністративну відповідальність у вигляді штрафних санкцій. Дана робота не припиняється, не дивлячись на те, що у нас на сьогоднішньому етапі є значне зниження кількості пожеж, ми постійно проводимо цю роботу.